Штучний сніг, який не відрізнити від справжнього, і ми його маємо в асортименті. Фасуємо в пакетики вагою п'ятнадцять грам, яких вам вистачить на дуже довго. Ринок пропонує хороші варіанти штучного снігу для рукоділля. Та повірте, наш найкращий. І ось вам доказ. Супердрібний, не блискучий, матовий, має дуже м'яку структуру, ну просто ідентичний натуральному. Для кріплення снігу можна використовувати різні види клею, в залежності від матеріалу, з яким ви працюєте. З гладкою поверхнею працювати складно, тому ми вирішили зробити тест саме на ній. Для цього використали два види клею, клей П В А та клей Сігма. Нанесли на виріб клей, присипали сніжком та зачекали до повного висихання. У ході експерименту на гладкій поверхні можемо з впевненістю сказати, що клей П В А не справився із своїм завданням, на відміну від клею Сігма, який, до речі, ви можете придбати на нашому сайті. Такий сніг буде виглядати чудово, незалежно від того, який матеріал ви використовуєте, будь це папір, фетр, фоаміран, флористичні гілочки та тому подібні речі. Як бачите, працювати снігом дуже легко та просто, а використавши якісний клей, ви будете впевнені в надійній його фіксації. А якщо ви вагаєтеся, чи добре закріпили сніг, тоді ловіть лайфхак від нас. На місце, де нанесений сніг, пшикніть звичайнісінький лак для волосся, і тоді вже снігу нічого не страшне. Ну а тепер лишайте коментарі, який ви використовуєте клей у роботі зі штучним снігом. З любов'ю, ваші HobbyHome!